Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Окупанти вирішили вчинити самогубство. Окрім залякування ядерною зброєю, агресори намріяли провести так звані референдуми на окупованих територіях. Вони готують фейкові голосування на Херсонщині, Запоріжжі, Луганщині та Донеччині. Українська влада вже попередила про наслідки цих злочинів. Заступник глави О П Михайло Подоляк написав, що російське керівництво таким чином вигадує заспокійливе для своєї аудиторії. Окупанти вирішили асиметрично відповісти на контрнаступ Зе Ес У. Однак чиновник запевнив, українські військові тихо та методично виконують роботу щодо деокупації територій. Впевнені, що хочете витрачати час, потрібний для організації втечі на нове шоу, спробуйте, буде цікаво, написав Подоляк. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба теж прокоментував плани росіян. Він наголосив, що Україна має повне право звільняти свої території і буде надалі це робити. Ані фейкові референдуми, ані гібридна мобілізація нічого не змінять. Україна має повне право звільняти свої території і буде надалі звільняти їх, що б там не казали в Росії, додав дипломат. Наївний шантаж погрозами та страшилками референдумів, мобілізації від тих, хто вміє воювати лише з дітьми та мирними людьми. Так, глава О П Андрій Єрмак описав наміри російських загарбників провести псевдореферендуми щодо приєднання контрольованих територій до Росії. Глава О П зазначає, що така поведінка країни-агресора показує, що вже почалася агонія, яка викликана неминучим наближенням розгрому. Противника охопив страх, і тому він вирішив вдатися до того, в чому раніше вже досяг успіху, до відвертих маніпуляцій. Андрій Єрмак підкреслив, що українці зуміють вирішити російське питання, але це вже вдасться зробити тільки силою. Водночас радник голови Міністерства внутрішніх справ України та керівника Офісу президента Віктор Андрусів зазначив, що референдуми – це ініціатива не Кремля станом на сьогодні, а не пов'язаних з ним блогерів і місцевих всяких Стремоусових. Суть не в референдумі, а в тому, що потім Росія має офіційно їх прийняти зі змінами в Конституцію. Це назавжди поховає будь-які перспективи Р Ф вийти з цього дна, в яке вони залізли. А я нагадаю, що вони ой як хочуть переговорів. Щодо ядерної бомби, для того, щоб нанести ядерний удар без анексії територій, потрібно просто змінити доктрину, в якій прописаний удар в разі атаки на територію Р Ф, а не Конституцію. Погодьтесь, так легше. Надія примітивних блогерів і інших окупаційних представників тільки на те, що сам факт референдуму зупинить нас страхом ядерного удару. Але цей удар насправді міг би статись щодня без ніяких референдумів і не стається з інших причин. І перша, США мають план відповіді на це. Тому ще раз, референдум – це тупий розвод, який ні на що не впливає, крім спроби нас налякати. Навіть якщо вони його проведуть, нічого не зміниться з точки зору наших дій. До речі, до кінця дня, двадцятого вересня, російський президент може виступити щодо так званих референдумів на окупованих українських територіях, пишуть Росзмі. Що саме скаже кривавий правитель, невідомо. Український журналіст Олексій Мацука звертає увагу на те, що Росія чітко розуміє терміни майбутньої поразки. Зеленський зумів зупинити Путіна та вигнати його бойовиків з більшої частини захоплених після двадцять четвертого лютого територій. Київ нарощує сили та засоби, ленд-ліз стартує найближчим часом, логістику постачання озброєнь вже перебудовано. Громадська думка на окупованих територіях на боці Києва. Путін усе це чітко розуміє, він у пастці, яку сам собі поставив. Референдуми – це спроба змінити ситуацію та переламати тренд, Але час втрачено. Час обговорювати модальність майбутньої перемоги України як лідера повоєнної Європи. Відтепер і назавжди з Києвом зважатимуть і в Брюсселі, і в Москві, і в Пекіні, як із силою, яка гарантує мир у Європі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.